Вітання з Мотостор. З вами телемагазин на дивані. І сьогодні на огляді трактор Кентавр 244 з двигуном КМ385 на широченних скатах. Подивіться одразу, 7,50-16 скат, нерозбірний диск. Позаду 11,2 на 24. Подивіться, який широченний скат, величезні задні колеса і передні колеса. Ще раз КМ385 і потужність 24 кінських сили. Ціна такого трактора 5900 доларів. І одразу дивіться, що в комплектації. Комплект противаг, 4 противаги по 11 кг. Дизайн суперовий, передні крила. Є ось такий повітряний фільтр циклон, є в нього. Далі два гідронасоси, подивіться одразу. Глушник. Тепер найголовніше, абсолютно рівна підлога, бокова куліса, 4 передачі вперед, одна назад, повишені, понижені, передок підключається, якщо потрібно, відключаєте. Задні колеса, точніше міжколісний диференціал блокується, є противаги на колесах, тут написано 26, сподіваємося, що тут 26 кг є. Сидіння з підлокітниками можете опустити, можете підняти, відрегулювати жорсткість, посунути, відсунути. Панель приладів автомобільного типу, кермо не регулюється, але при цьому перемикачі ось ці з підсвіткою. Все зроблено якісно. Ну і бачите, задня частина вся зашита, триточкова навіска дуже потужна. Просто подивіться, які величезні тут тяги. Так, зроблено якісно. 6 шліців на валі відбору потужності. Тут, до речі, ви обираєте дві швидкості у вала відбору потужності. Тут ми маємо, бачите, блокування, роздаточка, ручний газ. Все є, навіска з плаваючим режимом. Буксирувальний гак. Ось так все гарно зроблено. Ліхтар освітлення ходу назад і планка під номерний знак. Такий тракторець з дворічною гарантією ви можете замовити за телефоном 098 949 90 90. Трактор суперовий, якість кентавра суперова, гарантія 2 роки і повний пакет реєстраційних документів. Все, всім дякую за увагу. Замовляйте техніку в мережі магазинів Мотостор.